Дорогі друзі, бувають такі періоди в нашому житті, коли хочеться писати, коли душа промовляє. І от зараз в мене народився новий вірш, який я хочу вам від душі зачитати. Ти знаєш, я тебе кохала, в своїх віршах я промовляла, з тобою, милий, говорила. Як палко я тебе люблю. Пройшли роки, ми постаріли, від болю душі посивіли, ти вже не той, а я не та, минуле наше забуття. Але ж ти знаєш, я кохала, слова тендітні промовляла, тебе я так боготворила, тебе всього тоді любила. Невже ж це сон? Ніхто не знає, ніхто не бачив і не згадає, як я тоді тебе кохала, а може, й досі ще люблю. Кельн, 28.04.2025 року. З повагою, автор вірша, ваш Любомир Богоявленський, гей, андрогін, небінарна персона. Той, хто поєднує в собі чоловічий і жіночий початки.